Вітаємо на платформі Shop-Express! У попередніх відео ми розглянули особливості налаштування реклами та S E O-оптимізації інтернет-магазину. Важливий наступний етап – це налагодження зворотнього зв'язку з клієнтами за допомогою пошти або S M S. Тому сьогодні наш випуск присвячено інструментам автоматизації роботи з клієнтами. У цьому стануть в нагоді шаблони email та S M S повідомлень. У розділі «Налаштування шаблони email та S M S» представлені зразки для відправки повідомлень. Ви можете використовувати їх як основу для створення власного шаблону. Вони підійдуть для надсилання повідомлень про замовлення, про реєстрацію облікового запису на сайті тощо. Просто зробіть копію, редагуйте текст, замініть логотип у листі і за потреби додайте нові або видаліть непотрібні системні змінні, що будуть підтягувати інформацію у повідомлення. Системні змінні – це текст у квадратних дужках. У повідомленні замість виразу в дужках буде стояти число або текст, який система зберігає в базі даних про замовлення. Наприклад, ім'я клієнта, унікальний номер замовлення, вартість товару. Повну таблицю, яка змінна який параметр вказує, ви можете знайти в наших інструкціях. А для простоти роботи ми пропонуємо вам готові шаблони повідомлень, де ці змінні вже вказані, і вам залишається лише трохи скоригувати, де саме вони мають бути розташовані по тексту. Модуль для шаблону листа – це розділ сайту, до якого його варто застосовувати. По замовчуванню для замовлень застосовується модуль «Магазин», його і залишаємо. Лист може мати H T M L-версію, та, яка містить фото і підтримує форматування, і спрощену текстову версію, у якій немає зображень і атрибутів до тексту, але вона використовується як резервна у старих браузерах і поштових клієнтах. Поштовий сервіс самостійно обирає, яку з цих двох версій надсилати вашому клієнту. На жаль, деякі сервіси, у тому числі Google Mail, часто надсилають обмежену текстову версію замість повноцінної H T M L. Швидше за все, так працюють їх алгоритми захисту від спаму. Тому про всяк випадок наші шаблони містять обидві такі версії, але практика показує, що текстову версію можна сміливо відключати. І тоді буде надходити тільки гарний відформатований зразок H T M L-листа, який буде підтримувати логотипи і фото. Рамка для зображення і його розміри коригуються через розширені налаштування. Перевірте, як ці фото підписані у менеджері файлів. Поштові сервіси більше довіряють тим фото, які підписані латиницею і не містять зайвих символів і пробілів. У редакторі коду на шаблоні можете вносити додаткові налаштування у стовпчики таблиці. Це опція для більш досвідчених користувачів, які мають навички H T M L та C S S. Колір, розмір і жирність варто змінювати тільки звичайному тексту, а не змінним у квадратних дужках. За потреби можна прикріпити до слова посилання на групу в соцмережах або Google форму чи категорію з акційними товарами на сайті. Загалом шаблон повідомлення – це гнучка система, яка може виконувати одразу декілька функцій – організація продажів, інформування і збір відомостей про клієнта. Не забудьте зберегти шаблон з унікальною назвою, щоб легко знайти його при підключенні.
Пізніше його можна редагувати повторно, копіювати або видаляти. Переходимо до приєднання шаблону листа до певного статусу замовлення. Система працює так. Ви обираєте, до якого статусу прикріпити шаблон, а потім він автоматично надсилається на пошту клієнта, коли замовлення отримує цей статус. Опція налаштування статусів має декілька варіантів використання шаблону. Можна обрати, хто саме отримує лист – адміністратор чи покупець. А статус «Не оброблені» має окремі налаштування для звичайного замовлення і замовлення в один клік. Нагадуємо, замовлення в один клік надає можливість клієнту швидко залишити свою пошту і телефон, а надалі менеджер або власник магазину контактує покупця, щоб уточнити деталі і створити для нього замовлення на сайті. За замовчуванням всі листи надсилаються клієнтам інтернет-магазину за допомогою внутрішнього поштового сервісу Postman равлик SiteXPro. Якщо виникла потреба використовувати власну поштову адресу, наприклад, Gmail або Outlook, то необхідно ввести налаштування протоколу S M T P цього поштового сервісу. І також за потреби наші спеціалісти допоможуть прописати M X-записи, якщо ви плануєте підключити доменну пошту. У цьому ж розділі ви можете налаштувати шаблон S M S-повідомлень. Вони створюються за таким самим принципом. Шаблон S M S-повідомлення не має H T M L-версії, але системні змінні використовуються в ньому аналогічно. При створенні копії на основі системного шаблону задаємо нову назву, дозволяємо застосовувати до всіх модулів і далі переходимо до редагування тексту повідомлення. Тепер можна приєднувати до статусу замовлення новий шаблон для S M S-повідомлень. Це налаштовується так само, як і шаблоном для електронних листів. Однак є суттєва деталь. Якщо шаблон електронного листа спрацює без додаткових інтеграцій, то шаблон для S M S працює через допоміжний сервіс Турбо СМС. Даний сервіс може знімати оплату за користування залежно від кількості відправлених повідомлень і для підключення потребує ввести підпис відправника. Щоб почати підключення сервісу Турбо СМС до сайту інтернет-магазину, потрібно створити обліковий запис. Перейдіть на офіційний сайт сервісу та натисніть на кнопку «Спробувати безкоштовно». Потрібно ввести логін облікового запису, номер мобільного телефону, емейл-адресу та пароль від облікового запису. Останнім кроком натисніть на чекбокс «Погоджуюся з правилами користування сервісом та політикою конфіденційності». Знаходячись на головній сторінці сервісу Турбо СМС, перейдіть до меню «Шлюз», A P I, Налаштування A P I. Наступним кроком оберіть протоколи для відправки S M S S O A P та S M P P. Введіть логін і пароль від S M S-шлюзу, він повинен відрізнятися від логіну та паролю облікового запису в сервісі Турбо СМС. Щоб перейти до сторінки створення підпису відправника, перейдіть до меню «Відправники», «Відправники S M S». Далі натисніть на кнопку «Додати S M S відправника». Заповніть запропоновані поля, щоб створити підпис. І також ви можете скористатися допоміжною відеоінструкцією прямо на сторінці реєстрації.
Реєстрація підпису займає певний час, приблизно десять робочих днів. Останнім кроком потрібно вибрати сервіс Турбо СМС основним постачальником послуг з надсилання смс-повідомлень інтернет-магазину. Для цього в меню налаштування оберіть розділ системних налаштувань «Основні» та редагуйте поле ес ем ес-сповіщення. Відповідним чином ви можете змінювати шаблони для форми зворотнього зв'язку з клієнтами. Оберіть редагування форми та підберіть, який саме шаблон бажаєте застосовувати. Для відгуків також можна використовувати автоматичні повідомлення. Скористайтеся для зручності нашими шаблонами електронних листів. Як і у випадку з замовленнями та формами, такий лист можна налаштувати на відправку як для клієнта, так і для адміністратора на сайті. Платформа Shop-Express дозволяє підключити інтеграцію з омніканальною сі ді пі Customer Data Platform eSputnik. Завдяки цій інтеграції ви зможете централізовано збирати певні клієнтські дані з різних джерел, запускати ланцюжки подій eSputnik через певні події інтернет-магазину та багато іншого. Зареєструйтеся на офіційному сайті eSputnik і після цього на вказану вами емейл-адресу надійде лист з посиланням, яке активує обліковий запис. Зверніть увагу, посилання дійсне протягом однієї години. Залишилося вибрати країну торгівлі, основну валюту товарів, тип бізнесу, джерела вашої клієнтської бази та її загальний обсяг. Знаходячись в особистому кабінеті eSputnik, перейдіть до вкладки ей пі ай та натисніть на кнопку «Новий ключ». Введіть назву ей пі ай-ключа, залиште права доступу за замовчуванням та натисніть на кнопку «Зберегти». Знаходячись в системі управління сайтом, перейдіть до меню «Інтеграції», далі натисніть на кнопку «Підключити» біля eSputnik і введіть раніше скопійований ключ ей пі ай в поле «Ключ ей пі ай» і натисніть на кнопку «Підключитися». Для налаштування синхронізації подій між інтернет-магазином та eSputnik потрібно створити шаблон події. В події Shop-Express потрібно вибрати одну з наявних подій інтернет-магазину, наприклад, замовлення. В меню «Ключове поле події» потрібно вибрати ключове поле події інтернет-магазину Shop-Express, наприклад, дата цього замовлення. Потрібно вибрати служби доставки та способи оплати замовлень інтернет-магазину, для яких буде застосовуватися шаблон події. У вкладці «Поля» можливо налаштувати передачу полів до події eSputnik шляхом зіставлення ключового поля події Shop-Express певному полю події eSputnik, яке відповідає цьому параметру. Активуйте перемикач «Оновлювати контакти» в разі, якщо ви бажаєте оновлювати контакти, які надходять від інтернет-магазину з наявними контактами в eSputnik. Приділіть увагу, за яким ключовим полем контакту обираєте оновлювати контакти між Shop-Express та eSputnik. Це може бути телефон або дата народження, електронна пошта тощо.
Ви можете експортувати наявні контакти клієнтів інтернет-магазину до C D P eSputnik. Для цього вам потрібно перейти до налаштувань підключення C D P eSputnik з інтернет-магазином та натиснути на кнопку «Експорт контактів». Оберіть унікальне поле, по якому будуть розрізнятися контакти у файлі та групу, в яку вони мають експортуватися. Ось так зручно і швидко можна організувати роботу з контактами клієнтів. Не забудьте переглянути наші інші навчальні відео, щоб бути в курсі останніх новинок і опанувати більше ефективних інструментів. Бажаємо успіхів у просуванні вашого сайту і щиро дякуємо за перегляд. До зустрічі у наступних випусках!